Чи безпечні процедури гарячого відновлення волосся? Здебільшого страхи щодо процедур у нас формуються, коли ми самі маємо негативний досвід і боїмося його повторити. Або ми бачили в якоїсь іншої людини і боїмося, що в нас буде так само. Для цього і існують відгуки, для цього і є майстри, які піклуються про довіру своїх клієнтів. Для цього і є блоги, де ви можете дізнатися, що робить майстер, чому його процедури не шкодять волосся, тобто позиціювання вашого майстра. Якщо у майстра виникає питання, чи дійсно безпечні процедури гарячого відновлення, то тут є питання або в тому, що він сумнівається в своєму продукті, працює з поганим складом, який палить волосся, або він ще не розібрався у складі, з яким він працює. Тож йому треба вчитися. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. На сьогоднішній день існує величезна кількість випрямляючих засобів, які відрізняються силою випрямлення та силою відновлення. Питання: за рахунок чого відбувається це випрямлення або відновлення? За рахунок руйнування зв'язків у волоссі? Або за рахунок природного процесу роботи компонентів у певному середовищі. Наприклад, кератин Luxliss Professional. У ньому міститься три види білка – кукурудзяний, соєвий та пшеничний. Ми його наносимо на волосся, витримуємо за протоколом процедури, висушуємо склад на сто відсотків гарячим повітрям і далі працюємо праскою. Під дією високої температури, яку ми підбираємо індивідуально під волосся, відбувається природний процес, який, до речі, ми можемо спостерігати в елементарному побуті. Це процес згортання білка. Тобто тут немає хімічного впливу на волосся, тому що склад містить рослинні компоненти, а з хімії тут максимум консерванти. Цим і відрізняються склади Luxliss від інших засобів, що випрямляють. Це продукт, який складається з натуральних компонентів рослинного світу. Тому процеси, що відбуваються у волосі, природні, вони не шкодять волоссю, а навпаки допомагають їм. Ми відновлюємо дефіцит білка, розгладжуємо кутикулярний шар і наповнюємо волосся протеїнами, які дуже потрібні нашому волоссю, особливо хімічно пошкодженим. Дивіться майстер-клас з ботоксу ось тут. На сьогодні все. Став лайк за корисну інформацію та роби висновки.